Я одразу старій Зосі повірила, бо давно мені серце казало, що не все так просто між моїм сином та її онукою. Але вже тепер нічого не виправиш, і мені так хочеться сказати молодим: не любіть свій гонор більше за коханого, і тоді все буде добре між вами. А як почнете один одному доказувати, хто з вас кращий, то таке й відбувається. Мій син Сергій зустрічався з Інною зі школи. Я була не у захваті, бо Інна сирота, і ще й батьки були такі, але нічого не перечила, бо в глибини душі надіялася, що це ні до чого серйозного не приведе. Чи то вони рік зустрічалися, чи скільки, але якось приїхав мій син з навчання і сидить вдома. «А чого ти на вулицю не йдеш?» – питаю його. «Не хочу», – каже, і в телефоні лиш цикає щось. Я й зраділа, думаю, вже між ними чорна кішка пробігла, і мені спокійніше. І так син то не приїздив, то йшов гуляти, але вже я ні слова про Інну не чула і була тому рада. Бабуся Іннина рідко куди виходила, тому ніхто й не знав, де Інна, чи ще вчиться, чи працює. Мій син завершив навчання та залишився в місті, і ми вже йому допомогли з грошима, бо він орендував житло і надіялися, що вже собі міську дівчину заміж візьме, а не Інну. А тут сюрприз. Інна заміж вийшла. А я вже така рада, певно б за рідну доньку так не раділа, як за неї. Кавалер, я вам скажу, багатший за мого сина і старший, бо й на машині приїздив, і гроші дав на хату, аби перекрили. Отака не пропаде, казала я всім, головне, аби материними стежками не йшла. На дитину я не дуже уваги й звернула, бо бачила лиш мельком, і чого я буду до чужої дитини придивлятися. Головне ж, що тепер мій син її забуде та заживе новим життям. І ось минуло 10 років, мій син все ще сам, чому я дуже не рада, але що вже зроблю? Лишається лише Богу молитися та просити. І от в церкві до мене підходить Настка, та давай розказувати події з Інною. Не стало її, Марусю, така молода і така біда, а сина батько привіз до Зосі. Та ти що? Так? То так батько з дитиною чинить? Як Зося ту дитину на ноги поставить, я не знаю, у неї ж пенсія маленька, але хіба то мої проблеми? Аж тут Зося до мене йде, з правнуком. Добрий вечір, Марусю, треба поговорити. Заходи, Васильку, каже дитині. А я глянула на малого, і серце мені стиснулося. Тож мій Сергій викапаний.
Я весь вечір з дитини погляду не зводила, а Зося й розповідала. Вони щось посварилися, наговорив їй Сергій багато неприємного. От вона й сказала, що дитину сама виховає і без нього, а він ще потім лікті кусатиме. Але на ділі не так легко одній дитину ростити. От і заміж вийшла, але чоловік її дитину не прийняв. А як вона вже стала погано почуватися, то й лікувати її не хотів, а все казав, хай її перше кохання лікує. І сина до мене привіз, бо Інна як марила, то все Сергія кликала. Я їй стільки добра в житті зробив, а вона його не могла забути, то хай тепер він її дитину і ростить. Сказав, її дитину мені лишив. То треба тепер щось робити, бо я його одна не потягну. Звичайно, що ми дитину в себе лишимо, то навіть не обговорюється. Я синові зателефонувала, і він одразу приїхав. Обіймав сина і плакав. Що тепер плакати? Що вже тепер зробиш? Нащо було так один одному життя перекришити? Заради чого? Підпишись, підтримай українськомовний контент.